Так, продовжуємо читати Бгаґавад-ґіту, як вона є, з коментарями Шріли Прабхупади у нас. Глава друга, текст сьомий. Сьомий ми прочитали Карпаня Дошого Пахата Свабхавах. Текст восьмий сьогодні. Нахі прапашями мамапанудят ячхокам учхошанам індріянам авап'я бумава сапатнам радхам рідхам раджям суранам апі чадхіпатям. <clears throat> Так, Арджуна далі говорить. Мені не сила вгамувати біль, який виснажив мої чуття. Навіть квітуче царство, що не має собі рівних на землі, і з такою владою, як у напівбогів на небесах, не вгамує його. Пояснення Шріли Прабхупади. Ну, там ближче трошки сісти, чи вам там добре. Хоча Арджуна і висував численні докази, які ґрунтувалися на знанні релігійних засад та законів моралі, виявилося, що без допомоги духовного вчителя Господа Шрі Крішни він не спроможний розв'язати конкретної проблеми, котра постала перед ним. Тобто з цього можна зробити висновок, що просто релігійні засади та закони моралі не здатні допомогти нам повністю вирішити наші проблеми. Іноді такі проблеми, якісь проблеми вони вирішують, якось врегульовують наше життя, <clears throat> але матеріальна природа така, що вона може створити такі проблеми, що ми не на силі будемо їх здолати без духовного вчителя. Він зрозумів, що його так зване знання не допоможе усунути труднощі, які знесилювали його, і що йому не стане снаги впоратися з цим без допомоги такого духовного вчителя, як Господь Крішна. Академічне знання, ерудиція, високе становище тощо зовсім непридатні для вирішення життєвих проблем. Допомогти може лише духовний учитель, подібний до Крішни. Із цього можна зробити висновок, що духовний учитель, який стовідсотково перебуває у свідомості Крішни, є істинним духовним учителем, тому що він може розв'язати всі життєві проблеми. <clears throat> А якось Шрілу Прабхупаду запитали так з викликом, а ви можете вилікувати рак?
На що Шріла Прабхупада сказав, так, можемо, повторюйте Харе Кришна, ідіть у духовний світ і, не, і нема ніякого раку. Забудете про рак і про інші хвороби. Господь Чайтанья сказав, що той, хто опанував науку свідомості Кришни, є справжнім духовним учителем, незалежно від свого соціального стану та походження. Кіба віпра, кіба ньясі, шудра кененая, єй Кришна татва ветта, сей гурухая. Немає значення, чи є людина віпрою, великим знавцем ведичної мудрості, чи вона народилась у сім'ї просто людія, просто людів, або живе у відреченні, володівши наукою про Кришну, вона досягла досконалості та є істинним духовним вчителем. Чайтанья Чаритамрита Мад'я вісім сто двадцять вісім. Отже, не володівши наукою свідомості Кришни, ніхто не зможе стати духовним учителем. У Ведах також сказано: Шаткарма ніпуно віпро мантра тантра вішарадага, авайшнаво гурур насят, вайшнавах швапачо гурух. Учений брахман, який добре знає всі розділи вед, не може стати духовним вчителем, якщо він не є вайшнавом, тобто тим, хто досконало володіє наукою свідомості Кришни. Проте вайшнав, або, іншими словами, той, хто має свідомість Кришни, може бути духовним учителем, навіть коли він походить із родини, що належить до нижчої касти, Падма Пурана. <clears throat> Тобто тут що мається на увазі? Оволодівши свід... наукою свідомості Кришни, коли ну, такий вчитель, він зайнятий повністю в служінні Кришни, і тому він може контролювати свої чуття. Ніхто інший так не може контролювати чуття, як і відданий, який зайнятий в служінні Господу. Знаємо багато прикладів. Найвідоміший приклад – це Вішвамітра Муні, так, який багато там тисячі років, мабуть, він сидів в медитації, тим не менше все одно пав жертвою чуттів. Але у Нектарі Настанов перший вірш говорить, що той, хто опанував свій розум, мову, гнів, язик, шлунок та геніталії, може приймати учнів по всьому світу. Тобто це кваліфікація для духовного вчителя. І найкраще контролювати всі ці е, побуждення російські там, ну, всі, в общем, ці натиски чуттів, от, може тільки той, хто зайнятий у служінні Господу Кришні. <clears throat> Проблеми матеріального існування, народження, старість, хвороби та смерть не можна розв'язати за допомогою економічного розвитку і накопичення багатств.
У багатьох частинах світу є держави, умови існування в котрих дуже сприятливі, де можна спостерігати високий рівень життя та економічного розвитку. Однак там, як і раніше, залишаються проблеми, пов'язані з матеріальним існуванням. І так як було названо, ці проблеми – це народження, старість, хвороби, смерть. Ці країни різними шляхами прагнуть миру, але жити по-справжньому щасливо вони зможуть лише тоді, коли за допомогою представника Крішни, духовного вчителя, вони звернуться до Господа та до Бгаґавад-ґіти та Шрімад Бхагаватам, книг, де викладена наука про Крішну. Якби економічний розвиток та матеріальні вигоди могли усунути тривоги, що пов'язані з належністю до певної родини, суспільства, нації та людства взагалі, то Арджуна не казав би, що володіння незрівнянним царством і навіть верховна влада, яку мають напівбоги з вищих райських планет, не може розвіяти його скорботу. Тобто, тобто в нього така скорбота була, що ні, ніякий стан матеріального буття не може йому вже допомогти. Тому він шукає захисту у свідомості Крішни, а це певний шлях до миру і гармонії. Катаклізми матеріальної природи щомиті можуть перервати економічний розвиток та панування людини над світом. Так, ти будуєш, будуєш щось, потім раз, і якась хвиля налетіла, зруйнувала все там, якщо ти на березі десь моря живеш, або якийсь ураган і так далі. Навіть прагнення до вищих планет, таких як місяць, до якого зараз так поривається людина, може бути припинене одним ударом. Бхагавад-гіта підтверджує це «Кшинне пун'є мартялокам вішанті». Коли вичерпано запас насолод, які є наслідками доброчесних вчинків, жива істота знову падає з вершини щастя на самісіньке дно життя. Чимало політиків зазнали такого падіння. І такі падіння приносять лише нові страждання. От політики вони щоразу нові і нові приходять, але вони падають. Іноді, іноді вони так дуже з гуркотом падають, тобто е, ну, якби з позором, да, там буває <clears throat> часто. Отже, якщо ми бажаємо назавжди покласти край нашій скорботі, треба наслідувати приклад Арджуни і знайти притулок у Крішни. Тому Арджуна і попросив Крішну остаточно вирішити його труднощі. Таким є шлях свідомості Крішни. Найкращий шлях, тому що може вирішити усі проблеми. Матеріальні методи, вони можуть якісь проблеми вирішити, але такі як народження, старість, хвороби, смерть, вони не вирішують. Таку проблему, яка постала перед Арджуною, вони теж не вирішують. От.
Санджая увача евамуктва хришикешам гудакешах парантапах найоцяйті говіндам уктва тушнім бабгуваха. Санджая сказав, промовивши такі слова, Арджуна, винищувач ворогів, звернувся до Крішни. Говіндо, я не стану битись, і замовчав. Пояснення. Напевно, Дрітараштра дуже зрадів, почувши, що Арджуна відмовляється битись і залишає поле бою, маючи намір жити старцюванням, ну, тобто просити милостиню. Однак Санджая знову розчарував його, назвавши Арджуну Парантапах, тобто здатним перемогти своїх ворогів. Хоча Арджуна на деякий час і перейнявся почуттям оманливого співчуття до родичів, він згодом підкорився Крішні як учень вищому духовному наставникові. Це означало, що незабаром туга покине його, і він, просвітлений досконалим знанням про самоусвідомлення, тобто свідомістю Крішни, розіб'є чари родинних емоцій та неодмінно стане до бою. Отож, радощі Дритарашти триватимуть недовго, тому що Арджуна отримає знання від Крішни і відтак воюватиме до кінця. Оці чари родинних емоцій розіб'є Крішна. Десятий вірш. Тамовача Гришикеша прахасан іва бхарата сенайор убхайор мадхє вішидантамідам вачах. <clears throat> О нащадку Бхарати, тоді Крішна, ласкаво усміхаючись, посеред двох армій, мовив пригніченому горем Арджуні такі слова. Пояснення. Розмова відбувалася між двома близькими друзями – Хришикешою та Гудакешою. Як друзі вони були рівними, але один із них добровільно став учнем іншого. А, ну, Хришикеша – це Крішна, так? Що значить Хришикеша?
Повелитель
Чуттів, так. А Гудакеша, Арджуна. Раніше говорили, що він переміг сон.
солнца.
Той, хто переміг сон, називається Гудакеша. <clears throat> От. І Крішна усміхався, тому що його друг вирішив стати його учнем. Господь володар всього, завжди посідає верховне становище. Проте Господь охоче готовий стати другом, сином або коханим свого відданого, який хоче бачити його в такій ролі. Крішна, коли Арджуна визнав його своїм учителем, одразу ж узяв на себе цю роль і почав розмовляти зі своїм учнем як учитель, з усією серйозністю, необхідною в таких випадках. Розмова вчителя з учнем відбувалася відкрито, на очах воїнів обох армій, так що всі присутні могли чути її і мати з цього користь. Отже, бесіда, що викладена у Бгаґавад-ґіті, не звернена до якоїсь певної особи, групи чи суспільства. Вона призначена для всіх, і як друзі, так і вороги мають право слухати її. <clears throat> Вірш одинадцятий.
Шрі Бхагаван Увача Ашочян Анвашочаствам Праджна Вадамща Бхашасе Гатасун Агатасумща Нану Шочанті Пандітага. Верховний Бог Особа сказав, промовляючи такі слова, ти сумуєш за тим, що не варте жалю. Мудрі не оплакують ані живих, ані мертвих. Пояснення. Господь одразу ж перейнявся обов'язками вчителя і висловив догану своєму учневі, не прямо назвавши його дурним. Господь сказав, ти говориш, як учений, проте не знаєш, що вчений – це той, хто розуміє природу тіла й душі, хто не тужить за тілом взагалі, ані за живим, ані за мертвим. У наступних главах буде з'ясовано, що знання – це розуміння матерії, духу і того, хто з ними, хто ними керує. Арджуна твердив, що релігійні засади треба вважати вищими за політичну та суспільну діяльність. Тобто Арджуна говорив з точки зору, з платформи дхарми, релігійних засад, так? І він говорив, що, ну, тобто, як Шріла Прабхупада каже, тут пояснює цю ієрархію, тобто релігійні засади, вони вищі за політичну і суспільну діяльність. Так? Це вище. Однак він не знав, що пізнання матерії, душі і Всевишнього важливіше навіть за релігійні норми. Так? Тобто е- іноді релігійні норми вони можуть йти всупереч волі Крішни. Так? От як тут Арджуна пояснював багато прикладів, <clears throat> ну, тобто таких. А він стверджував, що за законами релігії не можна вбивати старших, тому що там порушуються обряди певні, так, які старші проводять. Ну, з точки зору дхарми він був правий. От, але іноді буває, <clears throat> що той, хто ніби слідує дхармі, він вже і займає, ну, роль старшого, так? Він може вже не бути таким старшим. Ну, тобто відійти від засад релігії насправді. І ті старші вони відійшли, прийнявши сторону Дурйодхани, і Кришна хотів їх знищити. <clears throat> Тому воля Кришни важливіша за релігійні норми. Йому не довелося стати дуже освіченою людиною, тому він жалкував за тим, що не було варте скорботи. Тіло народжується і приречене рано чи пізно загинути. Воно менш вартісне, ніж душа.
Хто пізнав це, того слід вважати вченим, і в якому б стані не перебувало його матеріальне тіло, у нього немає підстав для смутку. Ну, тобто, не те, що не потрібно, ну, потрібно якось наплювати на тіло, так, скажімо, грубо кажучи. От. Але не потрібно робити, возводити його в абсолют, це тіло. Правильно? Потрібно розуміти, що є душа, і вона важливіша за тіло. Тіло потрібно доглядати, тіло потрібно оберігати <clears throat> і так далі. Але душа важливіша. Скільки б ми не турбувались про тіло, якщо ми не дбаємо про душу, то Шріла Прабхупада це говорив, що це спасіння одягу того, хто тоне. Так? Можна спасати рубашку, пальто, давай спасу твоє пальто. А сам тоне людина. Хіба це буде допомогою? Іноді пальто треба, ну, іноді буває, що пальто треба допомогти і пальту, да, наприклад. Хтось хворий там чи ще щось таке. От, е, потрібно допомагати тілу це, і дбати про тіло. От. Але ж е, зараз тут на карту поставлено, ну, е, е, якби доля багатьох душ. Тобто всі ці душі, вони вже деградували, ті, хто були проти пандавів, так? От, деградовані душі були вже. І якби вони були при владі, то вони ще й потягнули б за собою всіх інших, все суспільство. Тому душа важливіша. Тому Кришна з цієї позиції вчив Арджуну. <clears throat> Вірш дванадцятий. Натве евахам джату насам натвам неме джанадхіпах начайва на бхавішямах сарвеваяматах парам. Ніколи не було так, щоб не існував я, або ти, або всі ці царі, а також у майбутньому ніхто з нас не припинить свого існування. Пояснення. У Ведах, у Катха Упанішаді, а також у Шветашватара Упанішаді сказано, що Верховний Бог Особа підтримує життя незліченних живих істот згідно з їхнім рідним, різним становищем, яке визначає їхня індивідуальна діяльність та наслідки цієї діяльності. <clears throat> Сказано також, що Верховний Бог Особа як своя повновладна експансія перебуває в серці кожної живої істоти. Лише святі, котрі спроможні бачити єдиного Верховного Господа як усередині, так і зовні всього, воістину досягають досконалого і вічного миру. Нітьо нітянам четанаш четананам, екобахунам йо відадхаті каман, тататмастхам є нупашянті дгірас, тешам шантіх шашваті нетарешам. Катха Упанішада два два тринадцять.
Ведична мудрість, яку було повідано Арджуні, звернена також і до всіх тих, хто вважає себе великим ученим, але насправді має лише вбогий запас знань. Господь ясно каже, що Він сам, Арджуна та всі царі, які зібралися на полі бою, є вічними індивідуальними істотами, і що Господь вічно підтримує життя в усіх окремих живих істотах, як у їхньому обумовленому стані, так і у звільненому. Ну, цей вірш він пояснює, Кришна каже, що не було такого часу, що не існували ці царі разом з нами, і не буде такого часу, що вони перестануть існувати. Тобто це говорить про вічність живої істоти. Як Господь вічний, так і всі живі істоти теж вічні. Верховний Бог особа – це верховна індивідуальна істота. Арджуна ж – вічний супутник Господа, і всі царі, які зібралися там, це вічні підлеглі індивідуальні істоти. Вони існували як особистості в минулому і в майбутньому вічно існуватимуть як індивідуальні особи. Їхнє особистісне існування ніколи не переривається. Тому ні в кого немає підстав для скорботи. Якось у Біблії є таке висказування Ісуса Христа, здається, де Він казав, чи можете ви додати собі зросту хоч на лікоть, перебуваючи в скорботі? Ну, тобто, який сенс цього, цієї скорботи? Скорбота – це стан в гуні невігластва, насправді. Господь Кришна, верховний авторитет, не підтримує теорію Майявади, яка твердить, що після звільнення індивідуальна душа, відділившись від покрову Майї, ілюзії, зливається з безособистісним браманом і втрачає своє індивідуальне існування. Не знаходить тут підтвердження і теорія, згідно з якою індивідуальність зберігається лише у обумовленому стані. Тобто, зрозуміло, так? Що ця теорія, коли говориться, що коли душа звільняється, вона зливається з браманом, безособистісним сенсом, тобто втрачає свою індивідуальність. І що індивідуальність існує тільки в обумовленому стані, тобто коли в нас є це матеріальне тіло, так? От. І, і тут ми нібито якби особистість. Так, ми тут особистості, але у нас є духовне тіло, яке вічне, і є наша вічна особистість. <clears throat> Кришна ясно каже, що індивідуальність Господа та всіх інших істот існує вічно. <clears throat> Це підтверджується також в Упанішадах. Твердження Кришни авторитетне, адже Кришна не може бути підвладним ілюзії. Якби індивідуальність не була очевидним фактом, Кришна не став би наголошувати на тому, що індивідуальність існує, навіть говорячи про майбутнє.
Майаваді може доводити, що індивідуальність, про яку казав Кришна, не духовна, а матеріальна. Нехай навіть це й так, індивідуальність матеріальна, але як же тоді бути з індивідуальністю Кришни? Кришна каже, що він був індивідуальністю в минулому і залишиться індивідуальністю в майбутньому. Різними способами він вказав на свою особистісність і пояснив, що імперсональний браман також перебуває у нього підпорядкуванні. Кришна завжди зберігає духовну індивідуальність. Якщо вважати його за звичайну обумовлену душу з пересічною індивідуальною свідомістю, то його Бхагавад-гіта втрачає свою цінність як авторитетна шастра. Так, ну, який нам сенс, якщо я, допустим, придурок, то який сенс мені слухати другого придурка, правильно? Ну так, логічно, що Прабхупада так і каже. Тому він каже, що Кришна не придурок, він звільнена особиста, тобто він завжди вільний. І тому від нього ми можемо слухати і від його істинного представника. Звичайна людина завжди має чотири властиві людям вади і негодна дати варте уваги вчення. Отак. Через те, що маємо вади, да, які? Недосконалі чуття, завжди помиляємося, обманюємо себе і інших і перебуваємо в ілюзії. <clears throat> Ці вади не дають можливості <clears throat> давати якесь досконале знання. Гіта вища за такі твори. Жодна світська книга не може зрівнятися з Бхагавад-гітою. Якщо вважати Кришну звичайною людиною, то Гіта втрачає будь-яке значення. <clears throat> Майаваді твердять, що множинність, про яку згадано в цьому вірші, умовна, і що вона стосується лише тіла. Ну, тобто, ми якби душа одна, вона там злита, да? Якщо тут, вона множинна, тобто вона розділила себе багато тіл. Так от, різні тіла – це множинність душі, вона поділилася. Проте таку тілесну концепцію вже було засуджено в попередніх віршах. Кришна вже відхилив тілесну концепцію існування живих істот, тож неможливо, щоб він вдавався до неї зараз. Отже, буття індивідуальності випливає із самої духовної природи, що підтверджують такі великі ачар'ї, як Шрі Рамануджа та інші. У багатьох місцях Гіти ясно вказано на те, що усвідомити духовну індивідуальність може лише віддані Господа. Ті, хто заздрить Кришні, Верховному Богові особі, не може збагнути справжнього смислу цього великого твору. Ну, тобто, як ми можемо побачити, тут сказано, що свою духовну індивідуальність, тобто свою духовну форму, тільки віддані можуть пізнати. Чому? Є ще інші трансценденталісти, які теж досягають там брамана.
Бо Кришна відкриває.
А тому що це тільки у зв'язку, у стосунках з Кришною. Тобто, коли в нас, воно як, наприклад, себе побачити, так? Як ми можемо себе побачити? Коли сонце всходить, ми можемо побачити, хто я такий, так? Я можу побачити себе, своє, свою форму. Якщо сонця нема, то я не можу побачити себе. Кришна – це сонце. Якщо ми відновлюємо цей зв'язок з Кришною, служимо йому, так, то проявляється наша форма в служінні Кришні. Ті, хто заздрить Кришні, Верховному Богові особі, не можуть збагнути справжнього смислу цього великого твору. Невідданий, котрий намагається зрозуміти вчення Бхагавад-гіти, схожий на бджолу, яка зовні облизує банку з медом. Не можна відчути смаку меду, не відкривши банку. Так само таїнство Бхагавад-гіти доступне лише відданому і нікому більше. Так сказано в четвертій главі цієї книги. Четверта глава, вона так починається, що Кришна каже Арджуні: через те, що ти не заздриш мені, я відкрию тобі саме найпотаємніше знання, оволодівши яким ти позбавишся усіх страждань. І якщо хтось не визнає самого існування Господа, йому не слід навіть і торкатися Гіти. Хтось, якщо хтось не визнає самого існування Господа, йому не слід торкатися Гіти. Тому тлумачення Гіти філософом Майаваді є найбільш облудною репрезентацією всеосяжної істини. Господь Чайтанья заборонив нам читати коментарі Майаваді і попередив, що, приймаючи філософію Майавади, людина стає нездатною пізнати істинну таємницю Гіти. Якби індивідуальність була пов'язана лише з емпіричним всесвітом, не було б потреби в ученні Господа. Відмінність індивідуальної душі Господа – це вічна реальність, як згадувалося вище, Веди підтверджують це. Півгодини ми прочитали, що ми зупиняємося на цьому.
Ви вже дочитали до кінця вірша?
Коментар, да, прочитав.
А, ну.
Зупиняємось, так. Шримад Бхагавад-гіта кі джай, Шрила Прабхупада кі джай, Нітай Гора Премананде, Хари Хари.
Джай. Джай. Харібол.
Дякую за увагу, Hare Кришна. Кришна.